Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я знімаю відео, що робити, якщо нудно.
Хвилинку уваги, це відео було знято 1 серпня, коли я ще була в Україні, тому не дивуйтесь, що я в себе в хаті, а по-друге, там деякі ідеї, можливо, будуть залітніми. Але я це відео зняла, тому я його хочу викласти.
Всі ми якось сидимо такі, і вже телефон тупо надоїв, ми вже не знаємо, що нам робити, ну, тупо нудно, ну нема що робити, вже і TikTok надоїв, і відео на Ютубі надоїв, хоча мої відео ніколи не мають надоїдати. Окей, якщо вам нудно, дивіться мої відео. <laughs> Окей, не про це зараз. Що ж, тут я вам розкажу ідейки, плюс 20 ідей, що робити, якщо вам нудно. Що ж, погнали! Підпишіться на мене в Instagram і в Ютубі також напишіть комент. Любий. І поставте лайк. Перша ідейка – це прочитати книжечку. Особисто я завжди хвиля хайпу йде на якийсь там фільм, книжку, ще щось. А я читаю, ну так, через рік приблизно, через півроку після того, як була популярна ця книжка. Вона, здається, взимку була популярна, тільки зараз я взялася її читати. Друга ідейка – подивитись новий фільм. Третя ідейка – подивитись новий серіал. Четверта ідейка – передивіться ваш улюблений фільм, мультфільм, серіал. Чому б ні? Я дуже часто передивляюсь, майже щодня передивляюсь «Принцеса Жаба». П'ята ідейка. Подивіться все, що у вас є у шафі. Розберіть свій гардероб. Подивіться, що на вас вже замаленьке, що ви вже не будете носити. Шоста ідейка. Складіть список того, що вам треба купити з одягу. Сьома ідейка. Зробіть онлайн-шопінг. Восьма ідейка. Зробіть просто шопінг офлайн. Це словечки, знаєте. А дев'ята ідея. Приготуйте якусь страву. Можливо, ви там в Тіктоці колись побачили офігенну страву і такі: я це колись приготую. Саме зараз час. Десята ідейка. Приготуйте якийсь напій. Я особисто дуже хочу попробувати якийсь айс-лате зробити. 11-та ідейка. Якщо у вас є якісь старі речі, кастомізуйте їх, добавте там якісь детальки, щось пришийте, щось намалюйте, щось там відріжте, пришийте, ну, все у ваших руках. 12-та ідейка. Займіться йогою або медитацією. Це розслабляє, це прикольно. Особисто я знаю одну програмку для це типу щось медитації. Ось тут. Там здоров'я. Особисто я її включаю чисто для музики, для сну, інколи для заспокоєння. 13-та ідейка. Зробіть фотоальбом. Особисто я зараз веду, але він літній.
Я в якомусь з попередніх відео вже робила таке, що зробіть свій літній фотоальбом, і зараз я його роблю, хоча там дуже багато файликів для фоток, тому мені здається, що по факту це буде літній, але ще фотки будуть із інших сезонів, там, чи зі старих моментів, чи зі інших літ. Коротше, 14-та ідейка. Оберіть фото, які ви б хотіли роздрукувати. Особисто в мене є такі папочки, там, де пише фотоальбом, фотоальбом липень, фотоальбом там червень і так далі. 15-та ідея. Створіть свій власний блог, канал, TikTok, Instagram, блог. Все у ваших руках. Можливо, це ваша давня мрія чи дитяча. Просто по приколу почніть знімати. Можливо, ви станете популярними. Хто там знає. До речі, дуже вам дякую за 300 підписників. Забула вам сказати, боже, я і в минулому відео, я в минулих відео вроді би не піднімала тему за це, але дуже вам дякую за цих 300 підписників. 16-та ідея. Посадіть свою рослинку якусь, квіточку, кактус, доглядайте за ним. 17-та ідея. Відвідайте музей або виставку. Особисто я майже щомісяця, точніше, щомісяця ходжу на виставки картин якихось, а в музеї я ходжу рідше. Останній раз я була в музеї, вроді би цього, ну, в липні я була. 18-та ідея. Вивчіть нову мову. Існує купа додатків, існує купа відео, як вивчити там іспанську, італійську, французьку, японську, корейську. Я не шарю в азіатських мовах, окей, я знаю, що точно є японська. 15-та ідея. Удоскональте мову, яку ви вже знаєте. Особисто навіть можете ту ж саму українську, слухайте, ми її ідеально не знаємо, ми знаємо тільки слова і то не всі. Знаєте, правила повчіть, можливо, ви станете тою самою душнілою в компанії, але зато правильною, правильною душнілою. 20-та ідея. Виїзд на природу. Зробіть якийсь пікнік з друзями, чи просто зробіть там, почитайте на природі, погуляйте собі. І, до речі, це, здається, друге відео, де я з двома кульчиками, це фан-факт, я не носила. 21 ідея. Плануйте, розплануйте свою мрію, розплануйте своє майбутнє, куди ви хочете поступити, чи ким ви хочете працювати, чи як цього домогтися. Запишіть всі свої мрії, можливо, у вас там є мрія, і розпишіть, як її досягти, що для цього потрібно зробити. 22 ідея. Розважайся з друзями, подзвони своїй подрузі, другу, або просто говоріть по телефону, або попереписуйтесь, або підіть гуляти, або підіть в кіно.
Ну, або чисто по дорозі там, по райончику своєму походіть, розімніться трохи. 23 ідейка. Зіграйте якусь гру, пройдіть до кінця гру мрії, там, до прикладу, пройдіть FNAF, бо скоро вийде кіно до нього, окей, і пройдіть до того часу всі частини, якщо ви маєте змогу і стільки бабла. 24 ідейка. Займіться креативністю, намалюйте щось, розмалюйте картину по номерам, зліпіть щось з глини, бусинки якісь там, плетіть кольця, браслетики, кустомізуйте одяг чи чохол свій можете прикрасити, розмалювати. 25 ідейка. Спробуйте нові хобі, спробуйте себе в чомусь новому, що ви раніше не робили. 26 ідейка. Намалюй свій комікс або мангу. 27 ідея і на сьогодні остання. Послухай музику, подкасти або створи свій плейлист на цей сезон. Що ж, ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть у коментарях ще якісь, можливо, ви маєте ідейки, що робити, якщо нудно. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте подобайки, підписуйтесь на мій Instagram і побачимось в наступному відео.